Другий рік поспіль на рингу, облаштованому просто неба на стадіоні Філії міського палацу дітей та юнацтва, що по вулиці Велика Діївська, двісті тринадцять Б, відбувся видовищний масовий захід за участі понад ста двадцяти юних спортсменів віком від дев'яти до дванадцяти років, турнір з боксу «Перемога понад усе», присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Змагання, а вірніше свято, фестиваль прихильників сутичок шкіряної рукавички спільними зусиллями знову організували та провели Міський палац дітей і юнацтва та комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради.
Ми щиро дякуємо нашим воїнам З С У за можливість тренуватись та змагатись і за можливість устраювати отакі от праздники, такі свята. Це дуже важливо. Ми турбуємось не тільки про фізичний стан наших дітей, ми ще турбуємось за морально-вольові качества, і щоб наші діти були справжніми, як сказати, казаками. Вот. Чтобы они были и смелыми, и благородными, и честными, и целеустремленными, и справедливыми, и духовно богатыми.
Такі заходи потрібно проводити, тому що вони сприяють покращенню психологічного стану дітей. Діти отримують яскраві, щирі емоції, допомагають адаптуватися в умовах, в умовах військового стану та й просто підтримують бойовий дух.
Про подібне обоє в унісон говорили на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру, вітаючи його учасників, суддів та уболівальників і бажаючи перемоги Україні над російським агресором. Після чого за гарною попередньою подібною традицією, яка надихнула його минулого року стати найсильнішим на планеті серед ровесників, цьогоріч прапор України під мелодію національного гімну знову підняв вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, чемпіон світу серед молоді Микита Засенок.
Хочу пожелать спортсменам прежде всего заканчивать свои поединки без травм, это самое важное, заниматься спортом, это знают, что все это здоровье, э, проводить э, больше поединков, кто хочет заниматься, ну и, соответственно, стремиться к высшим достижениям.
Далі, після крутого виступу вихованки зразкової циркової студії «Трюк» міського палацу дітей та юнацтва Альони Заїченко, яка продемонструвала вишкіл найвищого рівня, на ринг, щоб взяти участь у сутичках, горохом посипалися перші пари з шістдесяти однієї юних боксерів, які того дня стали головними дійовими особами свята, що вони його присвятили собі і водночас подарували батькам, рідним, близьким, друзям і простим чисельним глядачам, які усі разом стали свідками яскравого, захоплюючого дійства.
Я бачу, які задоволені діти, веселі, і батьки, і всі-всі-всі навколо, і викладачі, і тренери. Це ну справжнє свято, розумієте, влаштували для дітей, влаштували і для дорослих. І нам, щоб оцей, оцей час такий важкий, розвіятися якось, якось все ж таки зрозуміти, що ми люди на цій землі, це наша земля, ми цим Ну, пишаємося цим, це дуже гарно. І треба сказати, що треба, ну, подякувати Палацу дітей та юнацтва, який зорганізував оце все. Подякувати другій е, дитячій спортивній школі, яка теж цим займається. Це, ну, унікально.
За доброю традицією організатори заздалегідь подбали та вручили відзнаки юним боксерам усіх вікових категорій, хто виходили на ринг, а кращі з них, призери і переможці, були удостоєні дипломів, медалей і пам'ятних сувенірів, які для кожного з них на роки стануть доброю згадкою про турнір у Дніпрі "Перемога понад усе" до свята Міжнародного дня захисту дітей першого червня дві тисячі двадцять третього року.